Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Черкаські сапери та медики змінять своїх колег на деокупованій території Херсонщини та Харківщини. Наскільки їхатимуть та що там робитимуть.
Хвилювання є, але я впевнений в своїй команді.
Сьогодні документи до приймальної комісії Черкаського національного подали близько трьохсот осіб. Як оцінюють перший день подачі заяв у виші.
Вступників досить багато, і причому це вступники дорослого віку.
На Канівщині розпочали жнива з театралізованого дійства, якими зажинки були сто років тому.
І жали, накосили, зготовили цього святкового снопа.
Чотири групи саперів та два медики відправили на ротацію на деокуповані території Херсонщини та Харківщини. Вони замінять колег, які працювали там два місяці, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сапери розміновуватимуть поля, лінії електропередач та приватні будинки. Також з області направлять спецтранспорт. Повернуться рятувальники через декілька місяців після виконання поставлених завдань.
Обсяг робіт надзвичайно великий, це тисячі гектар. І, звісним чином, ті підрозділи, які можуть доєднатися за окремими завданнями, за окремими бойовими розпорядженнями, убувають туди саме для посилення тих підрозділів, які перебувають безпосередньо в цих областях. Це у нас чергова ротація зведеного загону, і сьогодні відправляється дійсно у нас практично чотири повноцінних екіпажі на ротацію, на заміну тих хлопців, які вже підтомилися за ці пару місяців і потребують відновлення.
Для сапера Євгена Руренка це п'ята ротація. Та каже, щоразу хвилюється, адже доводиться працювати з новими боєприпасами.
Ти не знаєш, на яку ти територію їдеш, як там іде по засміченню вибухонебезпечними предметами, який принцип роботи у нас там буде. Тобто це все як по-новому їдемо. В більшості території працювали їхні спецслужби, які дуже досконало вміють робити всякі западлянки з вибухонебезпечними предметами.
Це моя перша ротація. До цього я навчався. Хвилювання є, але я впевнений в своїй команді, яка підскаже, допоможе, розкаже, що, як робити, у яких вже багато досвіду. Одне хвилювання, що щось нове, може, але нічого, всі повертаємося і ми повернемося.
Без ажіотажу та зависання комп'ютерних систем. Сьогодні документи до приймальної комісії Черкаського національного університету подало близько трьохсот осіб. Так оцінює перший день подачі заяв на вступ відповідальний секретар Людмила Смалиус. Каже, для абітурієнтів, які прагнуть опанувати освітній ступінь бакалавр, нині розпочалася гаряча пора. Більше у сюжеті Тетяни Реви.
Майбутні вчителі, айтішники та тренери. Абітурієнти прийшли, аби обрати майбутню професію.
Інженерія програмного забезпечення.
Реабілітувати людей, лічити.
Мені подобається навчатися і підвищити кваліфікацію.
У Артема Харченка сьогодні група підтримки – мама, тато та друг. Разом з ним хлопець вступає до факультету обчислювальної техніки.
Майже все життя так сидів в комп'ютерах і часто займався таким програмуванням, різні язики, там Python, C-Sharp, C плюс плюс. І ну, чомусь мені якось з дитинства це подобається.
Давид Ковган хоче стати дипломованим реабілітологом.
З дитинства просто увлікаюся, масажі роблю, та і курси вже пройшов, більш вже працюю на цю спеціальність вже.
Нині ця спеціальність популярна серед абітурієнтів, розповідає викладачка кафедри теорії фізичного виховання Ірина Усатова.
Вважають, ну, за потрібним саме реабілітація, ортопедагогіка, мається на увазі праця з людьми, які мають певні вади в опорно-руховому апараті.
Фізична культура та спорт, право, а цьогоріч ще й психологія. Цими спеціальностями цікавляться найбільше, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського національного університету Людмила Смалиус.
Вступників досить багато, і причому це вступники дорослого віку.
Заяви охочі здобути вищу освіту подають в електронному вигляді через кабінет вступника. Втім, є випадки, коли потрібно до приймальної комісії прийти.
Передусім приходять ще ті, хто має певні пільги, бо важливо, якщо вступник має певні пільги, то він має ці пільги зареєструвати. Картонні книжечки, вони не зареєстровані в електронній єдиній базі з питань освіти всеукраїнській, і для реєстрації таких документів, тобто для реєстрації таких заяв, потрібна особиста присутність вступника.
Подати заяви можна до тридцять першого липня, розповідає пані Людмила, та поспішати не варто.
Поки що не зафіксовано зависання електронної бази, не варто спішити першим подати, воно не впливатиме ніяким чином на результати конкурсу. Електронна база не буде перевантажена.
А з тридцять першого липня розпочнеться прийом заяв вже до магістратури, каже Людмила Смалиус. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Зібраний вручну перший сніп, обрядові пісні та зажинкові ритуали. На Канівщині показали, як стартували жнива у давнину. Такий розважально-інформативний захід влаштувало одне із найбільших агропідприємств Черкащини. Цим хотіли показати, як змінилася робота хліборобів з тих часів, розповів Суспільному його керівник Олександр Воскобойнік. На заході побувала наша знімальна група. На Канівщині розпочалися жнива. На фоні сучасної техніки жителька Мошен Катерина Лось пригадує, як розпочиналися зажинки у її дитинстві. Тоді, говорить, її у поле брали з собою бабуся.
Вона й показувала, як це треба у пучку брати, як це нагинатися та тим серпом, щоб не виривалося, о, чи то жито, чи пшениця, а було в пучці. Та оцю пучечку й поклав. Та так ото стільки тих пучечок треба, щоб вийшов отой сніп.
Біля ще не скошеної пшениці розкладені традиційні атрибути – хліб із торішнього врожаю та громова свічка, аби вберегти поле від негоди, пояснює пані Катерина. Потому вже жниварі із косами та серпами бралися до роботи. Свою молодість пригадує пан Микола з Катеринополя, розповідає, косити його навчив батько.
Дивіться, який стоїть валок. У їх валок з гребками не такий лежить, як у мене, подивіться. Це все воно з практикою.
Перший сніп збирають вручну, перев'язують у традиційний спосіб – перевеслом.
І вже коли ізжали, накосили, зготовили цього святкового снопа першого, поставили його, то треба було його підперезати червоною стрічкою.
Цей перший сніп, розповідає пані Катерина, заносили до хати і ставили на покуті, а пшеницею з нього починали засівати поля восени. Після історичних майстер-класів на полях стартує справжня жнивна кампанія. Комбайнер Петро Кучменко розповідає, вперше у поле вийшов на тракторі «Нива» п'ятдесят років тому.
Техніку люблю. Що люблю, щоб воно, ну як, приносити людям користь якусь, щоб вони для цього, для цього ми й живемо.
Цьогоріч, розповідає керівник агропідприємства Олександр Воскобойнік, прогнози на врожай мають хороші.
Ми собі завжди ставимо амбітні плани, але по цьому році, по тим погодним умовам, які склалися, ви знаєте, в нас травень був взагалі без опадів. Але старт доволі непоганий, тому що шість і шість, шість і вісім ми збираємо. Якщо ми щороку збираємо сім тонн, то десь не дотягуємо триста-чотириста кілограмів, але ми ще тільки вчора почали.
Пшениця, розповідає пан Олександр, другого-третього класу, тобто з високими хлібопекарськими якостями, не фуражна. Це означає, що ціна на хліб не зростатиме. Перестрахувалися аграрії через нестабільну ситуацію з зерновою угодою, говорить обласний голова Ігор Табурець.
Досить багато агропідприємств добубудували додаткові зерносховища. Загальна кількість добудованих зерносховищ у нас під, під сто тисяч тонн. І також додатково пропрацьовані заздалегідь і логістичні шляхи, які, на жаль, з огляду на позицію рашистів, будуть в основному здійснюватись через західні кордони.
Загалом, за словами Ігоря Табурця, середній валовий збір зернобобових більше, ніж у минулому році. За два тижні від старту жнив вже обробили дев'ять з половиною тисяч гектарів. Зібрали п'ятдесят один центнер з гектара, а торік було близько сорока восьми. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. У Черкасах змагатимуться молоді режисери. Вони втілять короткі уривки з вистав на сцені драматичного театру. Умовою для всіх є однакові декорації, розповів головний режисер Станіслав Садаклієв. Мета проекту, каже, дати можливість режисерам-початківцям показати себе. На підготовці однієї з робіт побувала Тетяна Рева.
На сцені гра світла та акторів.
Довкола розкидані листи – це символи, говорить режисерка з Харкова Вікторія Каліненко.
Це її всі листи, тобто це всі її майбутнє, це її історія.
Історія Марджорі, так звати головну героїню. Її зіграє акторка Анна Боброва. В руках тримає ще один символ.
Хай глядачі самі розгадають, що це значить, бо для кожного воно буде своє, а в цілому це воля, свобода.
Свою творчу свободу на цій сцені втілять троє режисерів з Харкова, Херсона та Києва, розповідає головний режисер Черкаського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Станіслав Садаклієв.
Ми так хочемо надавати можливість саме молодим режисерам або зробити свій дебют на сцені, або якось проявити на професійному майданчику.
Кожен із них має протягом двадцяти хвилин в одних і тих же декораціях втілити уривок з вистави.
Це підключається фантазія режисерів, тобто, що вони не самі обирають простір, сценографію, яка буде у них в уривку, а ми їм запропонуємо.
Для Вікторії Каліненко ця робота не перша, втім, говорить, не менш відповідальна.
Дуже-дуже темна матерія за п'єсою Мартіна Макдонаха про те, як життя, для того, щоб було життя, потрібно обов'язково, щоб була якась смерть.
Актор Денис Близнюк гратиме письменника Ганса Крістіана Андерсена. Цей персонаж, каже, непростий, тому і цікавий.
Він такий трошки психопат, а всім, всім нам, акторам, хочеться зіграти в таких остро, е, острих персонажів. Я очікую, щоб е, було видні наші зусилля, які ми приклали за цей короткий термін.
Переможець матиме можливість втілити на сцені театру вже велику повноцінну виставу. Вікторія Каліненко каже, чекає на перемогу, втім, у її широкому значенні.
Не в плані конкурсу, а перемоги в країні чекаю. І хочу, щоб ця робота вона була як таким символом, що свобода, вона перемагає.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Шестеро черкащан беруть участь у всеукраїнському турнірі з боксу у Кропивницькому. Розпочався він сьогодні, розповів Суспільному головний тренер збірної з цього виду спорту Кіровоградської області Віктор Саласенко. Турнір присвячений пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва. Загалом участь беруть сто двадцять спортсменів із шістнадцяти областей. Про перший день турніру розповість Олександр Сметанко.
З хвилини мовчання у пам'ять про загиблих захисників України у Кропивницькому розпочався всеукраїнський турнір з боксу. Турнір пам'яті заслуженого тренера України Віктора Звєрєва організували вшосте. Він був чемпіоном Європи з боксу, двадцять років тренував молодіжну збірну України. Помер на п'ятдесят восьмому році життя у дві тисячі п'ятнадцятому, розповідає головний тренер збірної області з боксу Віктор Саласенко. Вони працювали разом з дев'яносто сьомого року.
Формували збірну команду тренерську гарну і почали працювати вже не на шкільні там змагання, а на досягнення команди Кіровоградської області по віковим групам вже почали від'їжджати і на Європу, і на всеукраїнські змагання.
Участь у турнірі беруть сто двадцять боксерів з шістнадцяти областей України, судді міжнародної та національної категорій.
В Україні дуже сильно розвинутий бокс. Наші боксери одні з кращих в світі. Наші хлопці їдуть на Європу і там займають найвищі сходинки. Тому це досить потужно серед дорослих, як і хлопці, так і дівчата. Тут показують найкращий рівень.
У категорії до шістдесяти шести кілограмів виступає віце-чемпіонка Європи серед юніорів кропивничанка Юлія Філіпова. Каже, крім перемоги, у неї є ще одна мета на цьому турнірі.
Я була на багатьох на Україні, на міжнародних турнірах, але все ж не вдавалось. І моя головна ціль на цьому турніру – виконати нормативи майстра спорту.
У ваговій категорії до шістдесяти кілограмів боксує член національної збірної України Мирослав Гончар з Черкас.
Цей майстерський турнір проводиться кожного року. Саме на ньому я виповнив в дві тисячі вісімнадцятому році майстра спорту. Дуже високий рівень в цілому. Ось, навіть не зважаючи на те, що зараз йде війна в нашій країні, вони проводять такі турніри.
За поєдинками боксерів спостерігає головний тренер збірної України серед чоловіків віком до двадцяти двох років Сергій Глущенко. Говорить, серед учасників є претенденти, які поїдуть на чемпіонат Європи.
В цьому році чемпіонат Європи буде відбуватися в Баку, Азербайджан, в листопаді місяці. Якраз цей турнір є один із етапів підготовки команди.
Переможці турніру визначаться у суботу, двадцять другого липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!